Вітаю, шановна громада! Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проект знімається для Сєвєродонецьк онлайн. Ми з вами розвінчуємо міфи, російсько-радянські міфи про Луганщину. Сьогодні мова піде про відомі вам події 21 століття 2014-2022 років. І так, російська весна 2014 року. Міф говорить про те, що спротиву російській весні не було. Насправді він був. Візьмемо Луганськ. В Луганську вже в листопаді 2013 року з'являється Євромайдан. І діячі Луганського Євромайдану проводили велику роботу для того, щоб якось доносити правду до місцевих жителів. Після окупації Криму в 2014 році цю діяльність стало проводити все важче і важче. Але тим не менш проводилися масові зібрання, наскільки це було можливо. Розгортали великий український прапор, який, як стверджують українські патріоти, зараз схований в Луганську і чекає визволення міста. Співали гімн України, розгортали український прапор, організовували авто і велопробіги. Відбувалася така цікава війна графіті, коли ультрас Зарі малювали проукраїнські символи. Своєрідною точкою неповернення я вважаю події 9 березня 2014 року, коли проукраїнськи налаштовані містяни зібралися біля пам'ятника Шевченка, щоб вшанувати пам'ять цього видатного поета, заспівати гімн, розгорнути українську символіку. Але місцевий антимайдан за допомогою заїжджих гастролерів Ростовської області розігнали з використанням грубої брутальної сили наших проукраїнських патріотів. Останні продовжують свою діяльність в квітні місяці. Наприклад, відомо, що вони допомагали нашим воякам в Луганському аеропорту, вони допомагали нашим прикордонникам з Луганського загону. Але з 29 квітня, після другого захоплення обласної адміністрації, таку діяльність стало проводити все важче і важче, все ризикованіше. Почалися арешти, і проукраїнські патріоти почали покидати місто. Сєвєродонецьк. 28 березня проукраїнські патріоти перефарбовують триколорну назву нашого міста в жовто-блакитні кольори. 29 березня в соціальних мережах поширюється заклик використовувати ділитися патріотичною аватаркою. 30 березня Сєвєродонецький ультрас Луганської зорі поширюють фото з деяких локацій нашого міста, де вони малювали українську символіку. 5 квітня відбувається патріотичний автопробіг. 6 квітня планувалося провести український флешмоб, розгорнути великий український стяг, заспівати гімн України, пустити в повітря жовто-блакитні кульки. Але місцеві сепаратисти дізналися про цю подію з соціальних мереж, цього ніхто не приховував, і вирішили протистояти цьому флешмобу. Але вони прекрасно розуміли, що своїх сил у них не вистачить, і тому вони запросили сепаратистів з Лисичанську та Рубіжного. І коли наші проукраїнськи налаштовані містяни почали збиратися біля місцевого палацу культури, то їх вже там чекав вороже налаштований натовп сєвєродончан, рубіжан, лисичан. В підсумку цей флешмоб так і не розпочався. У наших патріотів виривали жовто-блакитні кульки. До речі, деякі прийшли своїми маленькими діточками. Відбулася бійка, офіційно було зареєстровано 6 постраждалих. Сепаратисти порвали наш великий український прапор. Таким чином, в принципі, цей флешмоб було, по суті, розігнано, і надалі таких масових акцій вже не відбувалося. Але спротив продовжувався в тих формах, які це було можливо. І ми бачимо, наприклад, 30 квітня мною зафіксовано поява патріотичних наліпок «Сєвєродонецьк – це Україна». 14 квітня зафіксовано патріотичні борди в нашому місті, і ви це можете побачити на світлинах. 29 квітня ми можемо спостерігати український прапор на радіовежі біля будівлі колегіуму. До речі, на вулиці Курчатова був магазин «Квіти», і там довгий час стояв український прапор саме цього місяця. Ну і нарешті знов-таки хочу зазначити, що і у нашому місті відбувалася така своєрідна <laughs> війна графіті на стінах будівлі біля комплексу «Джаз». Місцеві сепаратисти там писали щось своє, а ультрас Зорі зверху писали «Донбас – це Україна». Тобто спротив був. Наступний міф – це те, що коли місто було окуповано на початку травня 2014 року, то знов-таки ніякого спротиву не відбувалося. Насправді він був. Звісно, не такий масштабний, Найяскравішою подією цього спротиву, коли двоє наших містян похилого віку піднімають український прапор на даху Палацу культури хіміків в ніч на 22 червня. Цілий день сепаратисти та їхні російські куратори боялися зняти наш прапор, тому що поряд стояв муляж, начебто з вибухівкою. І тільки наприкінці, по суті, доби наш український прапор було знято. На щастя, ці патріоти дожили до визволення міста 22 липня. В тому ж червні місяці деякі наші українські містяни почали організовувати допомогу нашим військовим. Я назву Вікторію та Сан Санича Кононових, які збирали харчі, ліки, одяг, інструменти і возили околицями нашим військовим на блокпости навколо міста, ризикуючи своїм життям. До речі, хочу зазначити, вже потім, влітку 2014 року, після звільнення міста, вони таки потрапили в полон до бойовиків, перебували там кілька місяців. Їм пощастило потрапити на обмін, але вони повернулися не з пустими руками. Вікторії вдалося вивезти український прапор, який вона підібрала в будівлі обласної адміністрації, вивезла на собі його, цей прапор. Нині цей прапор зберігається в Національному музеї історії України. В липні місяці ми можемо побачити з вами патріотичні такі обяви, заклик до бойовиків покинути місто. І в цих об'явах зазначалося, що Сєвєродонецьк – це українське місто. Можемо побачити наліпки, що Сєвєродонецьк – це Україна, слава Україні, слава Сєвєродонецьку. Ми можемо побачити написи на асфальті «Рашизму капут». Ну і нарешті події 2022 року. Знов-таки вже існує міф про те, що луганчани з обіймами зустрічали окупантів. Але це не так. Ми маємо приклади спротиву. Старобільськ, 2 березня, містяни прикривають шлях колоні російської техніки, співаючи гімн України. Сватове, 3 березня. Аналогічна ситуація. Містяни намагаються не дати проїхати колоні російської бронетехніки, стоячи з українськими прапорами, співаючи гімн України. 4 березня. Марківка. Спочатку один чоловік виходить на протест проти Путіна, потім до нього долучаються його односельчани. І 5 березня в Марківці відбувається вже масовий мітинг, де люди протестують проти рашистського режиму. Маємо приклади Новопскова, Белокуракіна, де люди, ризикуючи своїм життям, ви можете побачити на відео, коли окупанти навіть стріляють в повітря, протестують проти захоплення своїх рідних домівок.
Так, звісно, невдовзі ці протести припинилися, тому що окупанти почали жорстокі репресії. Але я впевнений, що після звільнення нашої області ми дізнаємося про багато випадків спротиву як весною 2022, так і потім. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Дякую за увагу. Слава Україні!